Експерт з епідеміології Департаменту охорони здоров'я Євгенія Чурпіта. Значить, відзначається Європейський тиждень імунізації. Це процес, завдяки якому людина набуває імунітет і стає несприйнятливою до інфекційних захворювань, що зазвичай здійснюється шляхом введення вакцин. Мета завжди цього заходу полягає в тому, щоб роз'яснити, розказати і дати можливість людям зрозуміти, який важливий процес імунізації для захисту від інфекційних хвороб. Тягар інфекційних хвороб в світі займає дуже високий рівень. Кожний в 2023 році, за офіційними даними, в Україні на інфекційні хвороби перехворіло понад 6 мільйонів громадян. Також тягарем є летальність, яка виникає внаслідок захворювання на інфекційні хвороби. Так, друге місце посідає летальність від ковіду, через хворобу якої померло понад 76 тисяч осіб. Четверте місце в летальності займає інфекційні хвороби, такі як кашлюк, правець, дифтерія і інші. І за попередній рік померло понад 5 тисяч осіб. Якщо говорити про інфекційну захворюваність, яка є в Україні на сьогоднішній день, то ми відмічаємо зростання захворюваності від кашлюка в 3 рази, вітряної віспи, туберкульозу у дітей і кору. Щорічно ми відмічаємо, що процес імунізації рятує від 3 до 5 мільйонів людей в світі. І завдяки імунізації в світі більше не фіксуються такі хвороби, як натуральна віспа. Ми досягли певного позитиву і наближаємося до виникнення викорінення поліомієліту. Це небезпечна інфекційна хвороба, яка викликає і призводить до паралічу, і процес цей є невідворотнім. Також ми в світі позбулися такого глобального захворювання, як правець матерів та новонароджених дітей. У 2016 році було еліміновано цю хворобу в Південно-Східній Азії.
Треба зазначити, що деякі вакцини попереджають онкологічні захворювання. Наприклад, вакцина проти гепатиту Б. Вона профілактує розвиток раку печінки, яка спричиняється ускладненнями самої хвороби, викликаної вірусом гепатиту. Також вакцина проти вірусу папіломи людини, яка профілактує рак, 6 видів раку, і викликається вона вірусом папіломи людини. Ще хотіла би зазначити, що в нашому календарі щеплень ми запобігаємо 10 інфекційним хворобам. Це поліомієліт, дифтерія, кашлюк, правець, кір, краснуха, паротит, туберкульоз, вірусний гепатит Б і проти гемофільної інфекції. Вакцинацію ми розпочинаємо діткам з двохмісячного віку відповідно до календаря. Але треба пам'ятати, що вона не припиняється в дитячому віці, і ми повинні вакцинуватися і в дорослому віці для того, щоб досягти високого рівня популяційного імунітету. Задля того, щоб не відбувалася циркуляція збудників цих небезпечних інфекційних хвороб. Рівень охоплення має становити 95% від числа вакцинованих, і тоді переривається ланцюжок передачі інфекції. Для дорослих важливо пам'ятати, що вони хворіють так само, як і дітки, і на правець, збудник якого живе в ґрунті, і на дифтерію, і на кашлюк. Причому треба зазначити, що кашлюк у дорослих перебігає атипово. І ми дуже хвилюємося за те, що ріст захворюваності на кашлюк серед дітей молодшого віку пов'язаний саме з тим, що багато є недовакцинованих дітей і хворіють на кашлюк дорослі. Вони фактично і стають джерелом інфекції для маленьких наших жителів. Для того, щоб убезпечити дітей від кашлюка, особливо новонароджених, застосовується така стратегія Куколки, лялечки, кокон, ще інакше її називають. Це тоді, коли має народитися дитина, а члени сім'ї, які будуть доглядати за цією дитиною, мають за 2 місяці до її народження провакцинуватися від кашлюка. Таким чином ми забезпечуємо чи оберігаємо наше новонароджене дитя до початку планової вакцинації в 2 місяці. Також дуже хочу попросити і звернути увагу нашого населення не забувати вакцинуватися від дифтерії і правця. Для того, щоб підтримати той імунітет, який вони набули, будучи в дитинстві.
Галина Бенько, експерт з дитячої імунології Департаменту охорони здоров'я і лікар-імунолог обласної дитячої клінічної лікарні. В продовження теми хочу говорити про практичну сторону вакцинації, тому що реально вакцини рятують життя, вакцини рятують від ускладнень і вони реально рятують від різних фінансових непередбачуваних можливостей фактично кожну родину. На сьогоднішній день, якщо ми відслідковуємо засоби масової інформації, інтернет, різні соціальні мережі, ми розуміємо, що дуже високий відсоток захворюваності на кашлюк. Ця хвороба зачіпає різні верстви населення і, як уже було сказано, хворіють дорослі і діти. Але особливості цієї хвороби є те, що дорослі люди хворіють легко, заражають маленьких дітей, а маленькі діти мають високий відсоток ризику померти від даного захворювання. І ще хочу зупинитися на тій стратегії кокона, яка вже була сказана моєю колегою. В цілому світі на рахунок кашлюка є дуже серйозна застереженість, і практично всі дорослі члени родини повинні бути вакциновані проти кашлюку. Власне, там, куди в світ приходять новонароджені діти і значить, з'являються в тій чи іншій родині. Кашлюк, чому, власне, від кашлюка і треба вакцинуватися у дорослому віці? Навіть якщо дитина, згідно календаря профілактичних щеплень, вакцинована у 2, 4, 6 і 18 місяців від кашлюку, це є тимчасовий імунітет, і реально він захищає дітей тільки у ранньому віці, в ранньому шкільному віці, але уже через 10-12 років мінімально є захисту, власне, від кашлюку, і діти-підлітки, і дорослі люди фактично можуть знову ж таки захворіти на кашлюк і, відповідно, поділитися цією хворобою з оточуючими, там, де є багато маленьких дітей і для яких є дуже небезпечною ця хвороба.
На сьогоднішній день дуже широко про це розказують педіатри, сімейні лікарі, власне, своїм пацієнтам, які мають з ними заключені декларації. На сьогоднішній день є достатньо вакцини різного гатунку. Це вакцини і є за державний кошт, вакцини за приватний кошт. Тобто, хто як вважає за потрібне, але дуже важливо те, що потрібно вакцинувати свою маленьку дитину згідно календаря профілактичних щеплень. Особлива увага надається тим дітям, знову ж таки, і багато бесіди проводиться з батьками, котрі діти мають порушення календаря щеплень. Якщо вони не вакциновані по тій чи іншій причині, по різних захворюваннях, по тимчасових протипоказаннях, просто по відмовах батьків, які не розуміють, чому вони відмовляються від вакцинації, хоча це приводить до досить серйозних наслідків у певні моменти життя дітей. Звертаюся до батьків, перегляньте на сьогоднішній день календарі щеплень своїх дітей. Поговоріть зі своїми сімейними лікарями і педіатрами для того, щоб вакцинувати ваших дітей, доганяти календар щеплень. Тому що реально вакцини працюють, реально вони захищають від захворювань. Ну, а якщо може бути легкий перебіг, то все ж таки вони блокують ускладнення тієї чи іншої хвороби. Дуже багато на сьогоднішній день можна говорити, знову ж таки, і про вірусний гепатит Б. І ми відслідковуємо в практичній медицині ті категорії, що діти фактично до 6-7 років дуже гарно вже вакцинуються, тому що зменшення іде якихось незрозумілих питань по відмовах вакцинації, і батьки надають цього надзвичайно важливого значення. Але є діти-підлітки, які не вакциновані проти вірусного гепатиту Б, а на сьогоднішній день знову ж таки це має надзвичайно важливе значення, тому що гепатиту Б реєструється у нас досить багато. І знову ж таки вакцина є наявна, вона є практично у всіх медичних закладах, і знову ж таки батьки про це говорять своїми сімейними лікарями і педіатрами і фактично проводять вакцинацію дітей. Важливе значення ще хочу сказати про те, що фактично немає протипоказань до щеплень. Якщо вони для довготривалих і для постійних. В окремих випадках ми можемо дітям відтермінувати щеплення на певний період часу по тій чи іншій хворобі. Але коли проходить те захворювання або хронічне захворювання переходить з гострого періоду у період ремісії, значить, чи діти, чи дорослі, вони повинні отримати ту планову вакцинацію, яку вони пропустили в той певний чи інший період, і фактично захистили себе від тих чи інших захворювань. Тому вакцинуйтеся і будьте здорові!